Для того, щоб додати перевірку за реабілітаційними пакетами послуг в системі Health двадцять чотири, з профілю адміністратора або керівника закладу зліва в меню відкриваємо вкладку «Довідники» та підвкладку Д С Г. Зверху переходимо до розділу «Пакети послуг законтрактовано». Можемо одразу відфільтрувати список пакетів послуг за номером або назвою пакету. Нижче, навпроти пакету послуг, натискаємо «Додати». І нам необхідно заповнити дату початку договору, місця надання послуг, за якими діє цей договір. Якщо ми знімаємо галочку «Всі місця надання послуг», ми можемо обрати конкретні місця надання послуг, за якими діє договір на даний пакет. І нижче для п'ятдесят четвертого пакету, тобто амбулаторна реабілітація, нам необхідно вказати очікувану спроможність організації за пакетом на добу. А нагадую, що спроможність реабілітаційна закладу розраховується за формулою, яка вказана в постанові програми медичних гарантій та залежить від кількості працівників закладу. Отже, заповнюємо очікувану спроможність закладу та натискаємо «Зберегти». Так само можемо налаштувати п'ятдесят третій, тобто стаціонарну реабілітацію. Відфільтрували список і навпроти пакету послуг натискаємо «Додати». Так само вказуємо місця надання послуг, всі або обираємо конкретні, дата початку договору обов'язково. І нижче нам необхідно також вказати умови закупівлі. Якщо заклад відповідає додатковим умовам закупівлі, тобто коли контрактували заклад на даний пакет, вказували інформацію про заклад. І якщо заповнювали інформацію про відповідність додатковим умовам, і в договорі у вас прописано відповідність додатковим умовам за цим пакетом, відповідно ми вказуємо пакет плюс. Якщо цих додаткових умов немає, тоді залишається пакет стандарт. Далі вказуємо також очікувану спроможність організації за пакетом. Так само розраховується за формулою, яка прописана в постанові програми медичних гарантій та залежить від кількості персоналу. Далі натискаємо «Зберегти» і пакет успішно додано.